Я продовжую свій експеримент по підсадці матку без осиротіння в кінці сезону. Ну, є такі певні переживання, якщо чесно, то я більше хочу, щоб цей експеримент получився. Ця матка з нуклеуса, вона дуже така помітна. Гарний в неї знак.
Так, матки я поки що не знайшов. Ця рамка повномедна, але без бджоли. Можливо, матка або не прийнята, або вона на першій рамці, яку я не відбирав сьогодні. Так, матки я не знайшов. Буду шукати. Так, я матку знайшов. Вже в мене були сумніви і дуже переживання були такі. Ось матка.
Я думаю, що її дуже добре видно. Дуже класно, дуже мені це подобається. І матка насправді гарно прийнята бджолами. Хоча бджоли трохи знервовані, але все добре. Тому експеримент удався. Зараз зроблю паузу і ще декілька слів скажу про цю заміну. Трохи довго виявилося шукати матку, але я дуже радий, що бджоли прийняли матку і мій експеримент виявився вдалим для мене. Хтось може вірити, хтось може не вірити. В минулому відеоролику, можливо, треба було досить так добре придивлятися на ті матки. І, в принципі, я показав вам сам процес роботи. І якщо так добре розібратися, то хотілося б трохи кращої якості по тому, як я це робив. Можливо, цей експеримент більше би викликав довіри, якщо б такі роботи виконувалися планово, вулик у вулик. А так, ну, суть у тому, що це як ви можете повірити мені на слово. Які були умови заміни цієї матки, що могло посприяти тому, що бджоли гарно її прийняли? Можливо, це те, що їхня матка була із пошкодженою задньою ніжкою. Можливо, це відсутність вже на осінь трутня, але факт є очевидний, що підсадити матку можливо, навіть таким дуже авантюрним способом. Тобто забрати стару матку, поставити нову матку. І бджоли гарно її прийняли, по всій видимості, як вона себе поводила на рамці, було видно, що бджоли не те, що її прийняли, а вони її повністю визнали. Ще пізніше зніму один відеоролик, буквально через тиждень або два, щоб впевнитися, що матка точно на місці і що вони дійсно її визнали. Хоча не визнати матку в осінній період це просто нереально, тому що за тиждень-два вже і розплоду як такого вже і не буде. На пасіці ще не знаю, можливо, і треба буде замінювати маток, але на даний момент в мене є ще 5 таких повноцінних маток, ну і там декілька ще неповноцінних. До зйомки цього відеоролика мене спонукало відеоконференція по Зево, по Зум Малихіна, який обговорював цю тему підсадку матки в кінці сезону, де обговорювали, що матку слід підсаджувати через кліточку, через канді, через осиротіння і так далі. Що все це відомо. Звісно, що такі підсадки матки, вони сприяють добрій підсадці практично в кожній сім'ї. Така підсадка матки, яку я практикую на своїй пасіці, вона може не получатися всім пасічникам, тому що обставини, звабність бджолосімей у кожного різна, і переважна більшість пасічників таку підсадку не практикують і при такій підсадці зазнають невдачі. Мені виходить так підсаджувати. Насправді хочу на слідуючий рік побачити, чи така підсадка буде доброю в розгарі сезону, коли повноцінні трутні, коли ройовий стан. З нашої практики ми завжди підсаджуємо неплідні матки шляхом випускання на рамки, без жодної кліточки, і в більшості випадків було успішно. Буду практикувати, роздумувати, можливо, ще якісь зроблю експерименти з підсадкою матки. Дякую всім за увагу. Ставте, будь ласка, лайки, обов'язково підписуйтеся, тому що це насправді дуже мені допомагає. Воно мотивує, я розумію, що я створюю справді корисний контент для вас. В принципі, такий контент по підсадці матки, він дуже рідкісний. Рідко хто практикує пряму підсадку матки без осиротіння. Все, дякую всім за увагу.